Є знижки на Рапіра двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Смарт Омега двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Пані Мар'яна Селюк, наша лікар-терапевт, наш експерт.
Мар'яна Селюк. Без вас ніяк.
Пані Мар'яно, проходьте, будь ласка, тому що насправді...
Я вам нагрів.
Дякую, дякую, дякую.
Насправді хочеться розібратися не лише з тим, як лікувати, які методи є популярними, а які взагалі використовувати не треба, а і почати з того, що взагалі провокує нежить. Бо це ж перший крок до того, що ми потім боремося з наслідками.
Щоб воно розвивалось.
Так, розкажіть, будь ласка, взагалі, от початок вірусного сезону, міжсезоння, яка кількість ваших пацієнтів
Так.
Історія і походження шмарклів, я так розумію, ти
жаліється з цим? Ну,
Саме так.
хочеш спитати. Ага.
Доброго ранку, перш за все, вельми шановне товариство.
Доброго ранку.
Так, ми маємо дуже великі проблеми з ринітом, бо це вхідні ворота для інфекції. І інфекція заходить через ніс, і там собі інколи влаштовує так само е, місце проживання.
угу. Місце дислокації,
Прекрасно.
І, да, дислокація.
так?
І там перше місце, де є запалення.
Угу.
Воно тут утворює запалення, і це все набряк. От що таке риніт? Риніт – це чисте запалення. А далі вже йде от початок запалення, як ви правильно сказали, старт. А далі вже е, прогресуюче запалення, і вже е, оця слизова надто густа за рахунок запальних процесів, злущення клітинок, пригнічується там дуже складний механізм імунітету.
Угу.
Там є клітини з війками, є два шари слизу, які виводять зазвичай, от ми пчихаємо,
Угу.
Угу.
і щось до нас потрапило, ми можемо так випчихати. Е, Інородне якесь тіло, і вірус також є інородним тілом,
Угу.
Угу.
люба алергічна часточка, пил, да, ми пчихаємо і вивели.
Пил.
Але якщо той вірус, він бореться, їх багато, він пригнічує оці наші захисні механізми, він пригнічує коливання цих вієчок, і він починає там собі хазяйнувати.
Угу.
І,
Окупувати територію,
Угу.
да, і починається запалення.
так?
І запалення дійсно характеризується спочатку, от нежить густий, дуже густий цей слиз.
Угу.
А є так, що як вода лється по-різному. Залежить, до речі, від вірусу, який є збудником. А, наразі колись ми вважали, що коли слиз густий, це обов'язково приєднується бактеріальний збудник.
Угу.
Але на сьогоднішній день ми побачили чітко, що вірусний дає так само оцей густий слиз. Чого я це говорю? Я хочу наперед сказати, що в категоричній формі ми не повинні призначати антибіотики на отакий риніт, на початок, на старт, бо ми тільки принесемо шкоду.
Ага.
Ну от надалі, що нас ем, призводить? Так, призводить от зменшення оцих захисних властивостей, про які я казала. Сухе повітря, якщо надто сухе повітря, холодне повітря.
Угу.
Ем, є люди, в яких є алергія на щось, і оці алергени так само вони провокують зменшення цих захисних моментів, і буде вірусу легше приєднатися.
Угу.
Переохолодження, так, зміна мікроклімату, оці побутові різні, ем, промислові різні фактори. І
І сюди, до речі, входить і тривале використання крапель для носа, як, як, як збудник, як провокатор.
а це, це окрема історія, бо краплі для носа – це дуже складна е, ситуація. Ми користуємося і дуже швидко надає допомогу судинозвужуючи. Так, в запаленні
Угу.
Угу.
приймає участь судина. Судина розширюється, там дуже багато патогенетичних, да, дає набряки, і от звужуючи судину, ми полегшуємо стан.
Є набряк і пішло, так.
Але не можна зловживати через те, що зловживання призводить так званої до зворотньої реакції. І вже тоді з цього і люди, які більше семи днів, ну максимальний термін сім днів вживають ці краплі, вони потім мають постійний нежить, і ми не можемо взагалі, дуже важко від, від, відійти від цих.
Угу.
Вважається оптимально для цих ліків, які є судинозвужуючі, три доби. Три, три доби.
Три доби.
Отак.
Три оптимально, максимально вже за певних умов сім, це максимально.
Угу.
Три, ну хай чотири. От три доби це оптимум.
Угу.
Все, не треба зловживати краплями.
Мар'яно, якщо повернутися до цих двох перших історій, можете повернути графіку або не повертати, як завгодно.
Угу. Так, так.
ГРВІ і, і бактерії, та, які потрапляють до нас до носа.
Так, так, так.
Знаєте, як в дитинстві мені казали, а, треба з чимось намастити носа в, в небезпечний період, або маззю якоюсь, або олією, щоб туди воно не заходило.
Я навіть пам'ятаю назву цієї е, маски, якою, яка начебто слизову оболонку захищала.
Мазь-маська.
Ну, не будемо
Мазь-маська потрібна?
Ну, знаєте, краще «Отче наш» почитати.
називати просто на препарат.
Серйозно? Це міф?
Правда. <laughs> Я вам скажу, що направду не таким потужним захистом, як би хотілося. Ви в будь-якому випадку втручаєтеся в свій захист, ви щось руйнуєте, а от як ви кажете, ті маски, які дають зігріваючий ефект і дають пощіпування на цьому, їх категорично не можна на слизову.
Угу. Угу.
Бо це руйнується слизова. Слизову треба дуже берегти, це дуже ніжна, тендітна така, м- таке покриття е, порожнини носової, да, до якої треба дуже ніжно відноситись, і любе її руйнування, зрештою, приведе до того, що чим більш зруйнована ця е, слизова системою захисту, тим легше вірусу приєднатися.
Захисне, так?
Мар'яна, візьміть, будь ласка, зараз табличку і
Так.
Так.
покажіть всім нам, що це міф, так? Все, щоб ми
Ой,
Я вже геть щось
бачили. Це на щастя, це на
нічого, нічого.
викинула, да?
щастя.
Будемо так розраховувати, так.
Давайте ще раз пройдемося. Сольовий розчин промивати. Правда міф?
Це правда, це правда.
Правда.
І знаєте чому? Особливо, коли є нежить. Перше, що ми повинні промити сольовим розчином, це вже коли є нежить, да? А
Так.
Угу.
не, це не є профілактика, це є лікування.
Ага.
І за лікування ми говоримо. Треба промити, коли ми на оці всі, ем, на таку густий слиз, на оці шмарклі будемо крапати любі краплі, вони не досягнуть е, точки прикладання.
Слизової оболонки.
Перше, ми повинні сольовим розчином промити, а їх, до речі, дуже багато, їх можна самостійно зробити на склянку води, ложка чайна солі розкалатати. Але вони є стандартизовані, чисті, очищені, доза підібрана, вони є недорогі, промити.
Угу.
Після чого застосовувати любі краплі. Так що сольові розчини – це правда, але це метод лікування, а не профілактики.
Ясно. Правда. Питання від Нелі.
Так, судинозвужувальні краплі впливають на крихкість судин. Це правда чи міф?
Е, ну, певною мірою, які дивлячись судини, тут і так, і так. Вони в певною мірою можуть вплинути, власне кажучи, це і
Ага.
Угу.
є наслідки побічного ефекту.
Угу.
Угу.
Зірочка бальзаму, це відомо ще радянський, це найкращий засіб від нежитю, так чи ні?
Дивлячись, де ми мастимо, зазвичай це міф. Мастити, отут ми підкреслюємо, що зірочкою ніколи всередині носа мастити
Не
А де?
не
дай, не дай
Під носом, тут під носом, на
можна.
Боже, так?
бороді.
Ну, під носом це дасть додаткове подразнення, з яким ви потім будете боротися. Наразі, от по-чесному, профілактика – це є міф про зірочку.
Ну, а нюхнути, ні?
Нюхати можна що завгодно, але треба думати, все, що ми нюхаємо, певною мірою руйнує наш захист.
Ну, слухайте, ми ж діти дев'яностих років, давайте повернемося до, до того методу, яким, мені здається, лікували всі батьки. Я думаю, ви зараз згадаєте, коли, якщо в тебе нежить, вариться картопелька, потім тобі кажуть, сідай над кастрюлею, тебе накривають з головою рушником, і ти маєш вдихати пари оцієї картоплі, умовно кажучи.
А потім їси картоплю зі шмарклями на, на, на вечерю.
От такі інгаляції робили. Взагалі, це міф чи правда?
Е, дивіться, все-таки давайте так, це мій правда, якщо
І чи воно допомагає, чи ні?
Ух ти.
стосується інгаляції. Що таке картопля? В лушпайках картоплі дуже велика кількість сполук калію. І сполуки калію якраз є розжиження харкотиння.
Mm.
І воно допомагає відхаркувати.
Ага.
Але от цей метод, за який ви сказали, дев'яності роки, коли ми садили дітей, це в мене, я ж трошки старша, у мене діти дев'яностих, і, да, і ми, ну, ноги парити, це, з е, аптою це можна, на, починали оцим гарячим паром заставляти дихати, це теж певною мірою ем, певні опіки і певна, да.
І ноги ще парили також було. Ну, травматизація, певна, так?
І оця травматизація, і оцей фактор є мінусом. Бо якщо брати ізольовано отак, ну, трохи там подихати дійсно, якщо нічого ти в таких умовах є на сьогоднішній день, на жаль, ну, особливо, скажімо, якісь ті, хто дуже далеко від медичних послуг і не має, зрештою, нічого, вони можуть застосувати цей метод, звісно, враховуючи, що не треба надзвичайно низько нахилятися
Угу.
Угу.
і щоб не було цього опіку, і не зловживати, дійсно, не сидіти цілу добу біля тої картоплі, але найкраще картоплю з'їсти.
Опіків не було. Угу. Це правда. Мар'яно, це вже дієтолог нам розкаже. Ви вже не заходьте на свій, на чужий город, та, будь ласка,
Після інгаляції.
Так, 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 не буду.
просимо вас дуже. Мар'яно, ми раді вас бачити завжди. Насамкінець, замість вас, можна я скажу річ, коли вже затягується нежить, то треба вже йти до вас, в будь-якому разі. Ну, це вже щось не...
Після десятої доби робимо.
Після десятої доби.
Після десятої доби, якщо нежить не має динаміки, не змінюється,
Запам'ятали?
Угу.
або на п'ятий день стало погіршення, Оце тоді звертайтесь до лікаря.
Ясно? Все. Е, За мить повертаємося. Це сніданок. Мар'яна Селюк, дякую вам дуже.
Дякую.
Спасибі.
Дякую, пані Мар'яно.
Все.